Всім доброго дня, друзі. <clears throat> Заліз до голубів і думаю, вам познімаю. Последня молодь цього року. Такий молоднячок. Останній вже позакривав гнізда, там ще пару є, докармлюють. А так, от такі, як на диво, дивіться, осінні. А не такі, як звичайно, там такі доходяжка, дивіться, які корпусні, гарні вийшли. Вийшли птінці. От вже прокльовують самі. Наготовив там три штучки був людині, бо возмущалася, що я пообіщав і не даю. Ну, але зняв йому відео, все. Але бачу, людині, мабуть, далеко їхати, п'ятнадцять кілометрів до мене. Або так вони їм треба, може, ці голуби, не знаю. То скинув зараз весь молоднячок у купу. Ганяти його вже не буду, так як смисла в цьому немає. То що ястріб їх виб'є просто, да і все, ну, не знаю, мені жалко їх. Якби птиця була не провірена, то це друге діло. А так, ну, в мене летять всі як один, е, браку в мене немає. Бува там, що забивний голуб, я його прикриваю. І через время, там, через якийсь місяць починаю опять ганяти, і голуб показує просто супер результати. Да, недавно мені там писали в коментарях, один писав, там без обід, тільки там написав е, по поводу моїх голубів, що в когось вони там не летять. Е, от ви особисто в мене брали моїх голубів? Летять вони, не летять. Чи, яке вам діло до моїх голубів? От нас, ну, не знаю, як, як в других странах, ну в Україні, от між голубіводами так бува достає просто, е, якби когось обгидить, обпаскудить, набалакать на когось, в нього птиця погана, в нього те. Друзі, давайте якось мирніше жити, бо ну реально. От е, між тими я так само займаюсь той птицею, там курями, всім. Блін, такого немає. А от ми ж з голубиводами це ужас. В нього не бери, в нього херові, в того боліють, в того больні. Для чого ці балачки? Якщо є якісь конкретно до мене питання, чи до когось, чи там кому вам не понравилась птиця, Боже, да позвоніть йому, скажіть, для чого пускатися десь через двадцяті уші, розказувати комусь щось. Блін, ну чесно, я цього не розумію. Не нравиться моя птиця, не беріть, я ж нікого не заставляю. Я наоборот цей год старався собі її оставити, і там е, Саня товариш прийде, воює, блін, третій рік, теж йому зберігаю, хочу йому подарувати, подгон зробити, людина просить. Я не, в мене нема такого е, нажитися там на цих голубах чи там розбагатіть, взагалі абсолютно немає. Тут наоборот от бою не було, дай, дай, Олексій, дай, Олексій, дай. Ну, так що, ну, якщо комусь не нравиться там і в когось вона не летить, а там мені понравилось е, Рома Винарчук, чи як я не, не пам'ятаю, з Умані хлопчина.
Блін, ну написав правильно, е, підтримав мене, написав, що а може там кормлення не таке, може там не такий уход за птицею, може там, ну либо що, не такий гон. Та раді Бога, не летять, подривайте їм бошки чи віддайте комусь, ну блін, я ж не заставляю. Те, що там я, ну, з чужих людей беру деньги за птицю, ну, мужики, блін, треба корма купляти, треба, е, треба, блін, е, гроти всякі, фіготи, пропойки, ну, реально. Е, За уборку ось уже вбирати, опять надо плачу людині, блін. Ну, ну реально, в мене просто нема времени самому вбирати. У мене робота, в мене сім'я. Так що тут таке, я не знаю. Дивіться, хто, хто хоче, той бере. Ніхто не хоче, діло не примусове. Так що тут? Тут абсолютно. Ну, між голубіводами добивав. Одне время хочеться просто взяти, звести їх, аби, не знаю, ні з ким не общатися. Напаскудить, нагидить, обезвати, обплювати, обесрать. Ну, як ще назвати, я не знаю. Таке через двадцяті, е, через двадцяту людину там уші доходить, блін, там, а про тебе, тебе, а про блін, до чого тут це я, ну, не понімаю. Не нравиться, ну. Короче, короче, якось так. Якось так, мужики. Е, прикрив зараз, не ганяю, то що яструб уже не знаю, останній раз хлопці з Боярки були, на очах забрав, і я там ще не одебрав, не одебрав по птиці. Е, щось собі там оставить, не одебрав. Отберу, тоді буду ганяти. Даже, даже зараз, мабуть, щось там викину. Е, Не по моїх голубах, да, не буду казати, в кого я брав і як вони летять. І голуби дай голуби собі. Не люблю такого гидать. Не полетіло, а тут людям дав, даже догадуюсь, кому дав. Надавав ще купу всього там до голубів зерна і так пускати такі слухи. Не летять, да убери їх собі, да і все. Чесно, надоїло так, що. Держу впроголодь зараз так. Оце з цього щось отберу. Тут уже є претенденти, з чого відбирати. А остальне там, там буде літати. Там є не мої голуби, мені давали. Одна, друга, третя людина. Ну, вони будуть літати собі, хай я їх, ну, не держу як якась там цінності, вони мені не залетіли, як то кажуть. Тож якось буде з тою птицею. Будуть літати або не, не будуть літати, будуть остануться на весну, щоб е, привчати голубенят. Це його тут було, тут трохи птиці, отлично. Ні один не потерявся, ні один не залетів. Може, щось там і залетіло, ну не масово, не. То, то есть, то есть якось так.
Гнізда позакривав, гнізда вже. Е, там дещо яйця були, вже все повикидав, там ще є пару таких пар птінців, по-моєму, я не пам'ятаю точно скільки в білих там сидять, що вже пару неділь і все. Все, не хочу, і так цей год затягнув, ужас. Ужас просто. Було одне время оспа, то пішла, то просто, просто не, невиносима штука. Але пропоїв тим препаратом, знімав ролик там. В принципі, блін, молоднячок, ви бачили, який зараз самий осінній пізній молоднячок, а, а таке чувство, що він наче, ну я не знаю, весняний, класний все. От сюди, сюди от беру собі. Я не знаю, тут штук тридцять у мене їх було. От беру там якісь пар п'ять от беру, остальне буду. Може більше. <coughs> Є тут дуже, дуже хороші. Вже почав лупити, не знаю. Зараз щось підкину, покажу. Полетять, полетять, закриті не знаю вже. Своїх поки я не відберу, ганять я не буду. Там кажуть, жаліє, ховає, вольєр. Ні, ні, вони просто відлітали, показали бомбезний результат. Ну, я жалію птиці свою, ціню і поважаю, і мені жалко її скормити яструбу. Є люди, що там роблять це, ні, мені це, мужики. Так, по головатих теж все, все закрив, гніздовочки. Така птиця, тут і красноголові я вже закинув, от такі вони в мене медленні, гарні, в небі теж бомбезні. Трошки розвів красноголових, потягнув, ну небагато. Е, дав Віталіку парочку на березовку красноголових туди. Дав йому білих молоднячка, людина попросила, дав. Е, будемо старатися тягнути. З головатими щось у мене, блін, звісно, туго, туго вони в мене ведуться, або, або десь, блін. Хтось випросить з друзей, приїде собі, оставлю, як цей год було. Або, ну, от так, якось так. Або яструб забрав, або там геть старі вже були такі голуби, попропадали. От старості поїв, лічив, ну. Коротше, якось так, пара білих тут є. Мраморнохвостий голуб он такий вийшов зленький зараз. По білих. Думав, п'орка буде, ні, такий, наче мраморнохвостий. Вже птінцю він давав, птінці доволі непогані. Коротше, якось отак. Отак по птиці. Не вакцинував. Вакцинація зимою у мене. А може перед Новим годом, перед паровкою.
Так, далі по білих. Білих. Білих тут теж є. Ще, а, три, три птінця, воно один в гнізді, в верхньому і два в нижньому. Три осталося. Це все, що сталося. Яйця повикидав, повибрасував. Не нужно воно вже. Отак по білих. Трохи є тут у мене маточного. І трошки добавлю. Кожен год добавляю, бо є, що голуби були дуже старі. На жаль, я їх і поїв, і лічив, і в ітогі ніфіга. В ітогі попропадали. Ну, я так думаю, старость, старость своє робить. М-м-м. Так, птиця линяє, шалинька. Але вроді живенька, гарненька, все. Все нормально. Препаратик поміг, той в деяких там шкутильгали. Ну, вони і зараз там у мене є голуб, він шкутильгає. Але що, ну, подивлюсь по голубах, ну, здоров'я їхнє от реально. Реально, блін, той препарат, забув, як називається. Попереднє відео я знімав. От сальмонели він реально. Хоч і вакцинірую, ну. А так, бачите, цей голуб як тягав ногу, так і тягав. Ну, жвавенький став. Щось нема, ні шишки, нічого. То лі викрутив, то лі, блін, жалко, такий голуб, він мене відлітав. Красота. І так, ну, птінцов дає, а там. А там буде видно. Що, мужики, ставлю на паузу, зараз щось от беру дармоїдів там і пущу. Є такі голуби, що вже <laughs> не бачу, де ти боєць перелиняла, птиця, дивіться, моцна, хороша. У красноголових теж цю пару треба закрити. Вже молоде даже по них ось є. Бомбові відлітали. Було ще одне мале по них, хлопці як приїжджали з Боярки. Раз яструб на очах зорвав, ось ця пара. Ось ця пара таки вийшла. Бакіни були прострелили. А це вийшов по іранцях, а ця самочка вийшла по бакінцях. Ну, летять вони, я вам скажу, просто супер-пупер. Так. Так. Доловлюємо і випускаємо. І так, дивлюсь, що їх багато ще й буде таких голубчиків, що будуть літати. Ну, що, пробуємо. Закриті, не знаю, з місяць були. Відкриваємо. Побачимо, що і як яструб. А ну, погнали.
А ти чо, дружок? Давай. А, пугону чимось. Ну що, де дармоїд? А ястреба поки нема. Я був ось у хлопці були в мене в гостях, то просто сонце ужасне. Хоп! Просто ужас. Це я пшеле до цього зазрався. Нічого. Закриті трошки були, зима. Зробить цих голубів. Голубами. Ну вони в мене літали, не скажу, що геть вони. Фу, вони покривалися і ну, трохи не, вони ріжуть круги. Трошки, ну, не то воно. Не то. Повторюсь ще раз, птиця не моя. Птицю мені привозили на пробу. Людина в мене там брала і привозила. Ну, вони, в принципі, вони непогані бакінці, ну. Ну, буду ганяти її далі. Вони і время в мене показували, не то, що там вони. Ну, оце ці круги. Вони виходять у стовп є. Ну і видно, не видно, мужики, бо камера. Сонце. Ястреба поки даже й нема. Будуть ці голуби літати довго. Поки їх не поїсть ястреб. Або оставлю весну, як я вам казав, привчать молодняк, бо вони є такі різкі, хороші, блін. Столба підтягують і гра, як автоматик. Ну, трохи воно мені не то. Коротше, отак. По виставках другого листопада Умань. Авторинок, місце те саме, якщо не перенесуть, вроді все нормально, о, щось уже заметушили, щось десь є. Стрілять ястреба не виходить, так як самі розумієте чого. Раніше за щастя було, а зараз, на жаль, одне вгору пішло. І щось мотається. Мотається, дивлюсь, дикарям дає прикурювати кожен ранок, отам дома воно. Кожен ранок дає прикурити. Коротше, якось так.
Оце цей польот крутить телефон, а воно мені трохи. А там воно вгорі. Одне відбилося і одне так що доволі непогано ставало. Ну, вони йдуть угору, покриваються, і тоді там на ігрі все. Не знаю, трошки вони мені не зайшли. Ну нічого. Время покаже. Є і ігровник, все. Ну, є такі, що клепають там. Є і время, ну трохи. Ну, це лично мені воно не понравилося. Людині може буде якийсь до щастя. Тобто якось отак. А там поганяємо далі. Побачимо, будемо частіше знімати, якщо тих опять огидних коментарів не буде, бо так якось на душі, мужики, стало. Ну, стараюся, людям знімаєш, показуєш, бля. Взяли, обгидили. Ну це таке. Без цього я ж кажу ніяк, я своє мнення розказав. А там обіжайтесь, не обіжайтесь. Стараюся людям робив добро, а вони. Є біленький дає, я не знаю, сонце. Сонце мішає. Вгорі біла, наверное, самочка там лохматонога. Це голубочок ось відходить таке. Ти там, ти там не співай. Коротше, якось так. Ви поняли, про що я? Як один казав, хто, хто мене пойме, той пойме, про що я. Коротше, отак, мужики. другого числа Умань. Собираюся, як будемо живі, не помрем, собираюсь їхати. <clears throat> Хто буде, побачимося, поспілкуємося. Е, Якось так. другого листопада, епод, кажу, еподром, авторинок. <clears throat> Якщо не, нічого не зміниться, будемо дивитися, щось і зміниться, попереджу. Перед самою виставкою зніму відео. Тобто, в кого є момент, хто не воює на даний час, то дома, мужики, приїжджайте, поспілкуємося, побачимося. Виставка, думаю, буде бомба. Умань завжди бомбезна виставка. Коротше, якось так. Всім спасибо, всім пока. Без обид. Давайте будемо Добрішими один до одного. Тому що время і так зараз таке. Кому не нравиться мої голуби, не нравиться мій канал, мужики, ну не дивіться, я ж ну не заставляю, не беріть у мене цю птицю. Я по двадцять разів розхва- розказую, ем, що ну, комусь нравиться, комусь не нравиться, кожен під себе. Вон ті голуби, тільки що знімав, вони летять, вони покриваються все, ну мені вони не нравляться трохи. Ну. Ну, от, я не кажу, де я їх брав, не паскужу, не обзиваю. Не. Боже, людина мені одна подарила, друга подарила, поганяв. Ну. Понравляться, закрию, не понравляться, будуть літати далі, господи. Коротше, якось так. Все, всім спасибо, всім пока. Ставте лайки і пишіть тільки хороші коментарі.